Давай, кажи йому це!
Сказати дякую за те, що...
Я би сказала.
Хто знає, де Володька?
Ну.
Я вітаю тебе з днем народження. Я сьогодні твій день. Я дуже вдячна тобі за все, що ти для мене зробив. Щастя, здоров'я, всього найкращого.
Сказати дякую за те, що...
Я би сказала.
Хто знає, де Володька?
Чотири. Я скажу, та йдіть бігом туди. Та бігом ідіть. Гуль, іди туди постоїш. Давайте. Три, чотири.
Там люди, там люди.
Які люди? Все, давайте співаємо. Я співаю, все, задрали. Многая літа.
Я співаю, співаю. Тільки я співаю.
Многая літа, многая. Олег, ми тебе вітаємо.
Я вітаю тебе з днем народження. Я... Марта, Марта!